Протягом доби окупанти продовжували обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О другій ночі в селі Лизогубівка внаслідок потрапляння БПЛА «Шахед» в землю пошкоджено дах будинку, скління вікон, дві господарчі споруди. О 12:30 ночі в місті Чугуїв внаслідок потрапляння БПЛА в землю пошкоджено автомобіль, паркан, водопровідну трубу, вікна дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, амбулаторію, магазин, відділення Укрпошти, приміщення СТО. 7 червня о 12:30 ночі в селищі міського типу Малинівка Чугуївського району відбувся обстріл БПЛА та С-300 території бази відпочинку. Пошкоджені будинки та майно. О 15:50 в селі Білий Колодязь Чугуївського району відбувся обстріл кабом на відкритій території. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Об 11:20 в селі Томахівка Чугуївського району відбувся ворожий обстріл кабом населеного пункту, внаслідок якого зруйновані будівлі приватного господарства. Об 11:00 в селі Нова Гнилиця відбувся наїзд трактором на міну «Пелюстка». Водій отримав поранення та був доставлений до медзакладу. О 8:50 в місті Ізюм на території міського цвинтаря під час копання ями для поховання чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Госпіталізований.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
На Харківщині триває гасіння однієї масштабної лісової пожежі, площа якої сягає близько 3450 гектарів. Залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 21 рятувальник ДСНС, а також 6 одиниць техніки і 11 працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів. У місті Ізюм, перебуваючи на міському центральному цвинтарі, 33-річний місцевий мешканець наступив на протипіхотну міну. Ймовірно, це була ПФМ-1 «Пелюстка». В результаті вибуху він отримав мінно-вибухову травму у вигляді ампутації правої стопи. Наразі постраждалий перебуває в лікарні. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 862 особи, з них 913 дітей та 265 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують штурмові дії російських окупантів.
На Харківському напрямку російський агресор активних наступальних дій не проводив. Намагається витіснити наші підрозділи, завдаючи інтенсивного вогневого впливу. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку російські окупанти протягом дня намагаються просунутися до наших позицій в районах Дружелюбівки та Петропавлівки. Три атаки противника відбито силами оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України зі стратегічної авіації, бомбардувальників Ту-95МС та ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, усього було застосовано 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 53 ударні БПЛА «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. За даними голови Київської ОВА, в області загорівся промисловий об'єкт внаслідок російської атаки. Наразі триває ліквідація наслідків пожежі без жертв. У Дніпропетровській області є дві поранені жінки, повідомили в ОВА. У місті сталася пожежа, пошкоджено понад 10 приватних будинків. Зачепило лінію електропередач. В Міненерго інформують, що внаслідок цієї нічної атаки вражених об'єктів енергетики немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет військової допомоги в рамках оборонної підтримки на суму 225 мільйонів доларів. До нього увійдуть серед іншого боєприпаси для «Хаймарс» та артилерійські снаряди. Про відповідні плани Вашингтона журналістам розповіли офіційні особи США на умовах анонімності, адже допомога, про яку ще не було оголошено публічно, обговорюється. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив дозвіл Україні на удари по російських військових цілях французькою зброєю. Ми підтримуємо українців. Ми дозволяємо Україні завдавати ударів по цілям, з яких були випущені ракети. Ми забороняємо бити по цивільних нашою зброєю, наголосив Макрон. Крім того, Париж допоможе з навчанням української бригади чисельністю 4,5 тисячі військових. Участь у глобальному саміті миру, що відбудеться у Швейцарії 15 червня, підтвердили вже 106 країн. Палестина та Ізраїль також запрошені. Київ запросив усі країни, які його підтримують чи не підтримують, адже Україна готова почути кожну думку, наголошує президент Володимир Зеленський. США також підтвердили свою участь на високому рівні, але поки що немає конкретного підтвердження участі Джо Байдена. Представників від Росії не запросили, КНР запрошення відхилила. Польські фермери припинили блокування пункту пропуску Гребенна-Рава-Руська. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Фактично інтенсивний рух вантажних транспортних засобів в обох напрямках розпочався о першій годині ночі. Наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею працюють у штатному режимі.
Пишаюсь незламними харків'янами, пишаюся нашим рідним містом. І дійсно той відсоток харків'ян, який гордий за те, що вони живуть у місті Харкова, до речі, місто Героя Харкова, то я теж дуже гордий, що мене випало жити у Харкові, народитися у Харкові. І ми обожнюємо своє рідне місто і захищаємо, і будемо захищати до перемоги наше рідне місто, місто Герой Харків. Нам бракує дійсно сучасних систем протиповітряної оборони. Цьому ми неодноразово казали, і президент наш каже на всіх рівнях. Ми потребуємо, дуже потребуємо сьогодні сучасніших систем протиповітряної оборони, щоб не було такого, знаєте, жахів, які були напередодні у травні місяці, коли ви бачили, які жахливі прильоти були, вибухи, які були, скільки людей загинуло, на жаль, скільки людей поранено. І крім цього, знаєте, хочу таку статистику вам сказати. Дуже сумна статистика насправді, бо за травень місяць ми мали повітряних тривог 500 часів. Ви розумієте, скільки це? Це жахливо.
Харків знову у лідерах серед міст України, які оцінюють їх жителі. За даними всеукраїнського муніципального опитування, 60% харків'ян вважають своє місто однозначно комфортним та 25% скоріше комфортним. І це попри те, що прифронтовий мегаполіс постійно живе під загрозою обстрілів та у режимі регулярних повітряних тривог. А на питання, що ви плануєте робити у разі загострення воєнної обстановки в місті, 52% респондентів має бажання залишитись у Харкові або переїхати в інший населений пункт Харківської області – це 61%. Також 80% опитаних респондентів з Харкова схвалюють роботу міського голови Ігоря Терехова, з яких 47% повністю підтримують його, що вказує на високий рівень підтримки мера. Адже очільник міста регулярно спілкується з людьми, виїжджає на ракетні обстріли, слідкує за відбудовою міста та спілкується з міжнародними партнерами.
15 людей, які працювали, не виходять на зв'язок.
То 65% респондентів вважають, що чинного міського голову потрібно переобрати на наступний термін. Такий результат єдиний в Україні, що ставить Харків на перше місце. Також 63% опитуваних у Харкові вважає, що справи у місті йдуть у правильному напрямку, і лише 22% вважає протилежне. І на думку 49% респондентів харків'ян, місцева влада приділяє більше уваги добробуту міста, ніж своїм власним інтересам.
Харків також займає перше місце у рейтингу доглянутих міст України, де 95% опитуваних респондентів вважають, що місто доглянуте, з яких 75% кажуть, що однозначно доглянуте, і це підтверджує той факт, що у місті, попри тяжкі умови війни, функціонують всі комунальні служби. Регулярно у різних районах комунальники ремонтують, оновлюють, замінюють та реконструюють. Також Харків займає лідерські позиції за показниками якості сфери обслуговування у мегаполісі. Це стосується медицини, якості доріг, вивозу сміття, транспортної інфраструктури, громадського транспорту та екології. Більшість респондентів дали відповіді відмінно та добре, оцінивши якість сфери обслуговування. А що стосується відновлення, то більшість опитуваних у Харкові вважає, що відбудова міста повинна включати впровадження зелених технологій – це 69%. А 17% вважає, що відновлювати об'єкти потрібно без модернізації і якнайшвидше. А на питання, наскільки економіка вашого міста пристосувалась чи не пристосувалась до умов війни, 70% харків'ян вважають, що місто пристосувалось до умов воєнного стану, з яких 20% відповіли, що повністю пристосувалось. Такі відповіді ставлять Харків на перше місце серед інших міст України. Також Харків ввійшов у трійку лідерів міст, які справедливо розподіляють бюджетні кошти, на думку опитуваних респондентів, де 46% харків'ян вважають справедливим розподіл коштів бюджету міста. У лідерах Харків також і за рівнем ставлення до ВПО. 60% опитуваних респондентів відповіли, що у місті тепло приймають переселенців. У прифронтовому мегаполісі це питання на особистому контролі у міського голови Ігоря Терехова. ВПО забезпечені житлом, отримують необхідну медичну допомогу та можливості для працевлаштування. І традиційно жителі Харкова дуже пишаються своїм містом. Воно на першому місці серед інших в Україні. 83% опитуваних відчувають гордість за те, що вони харків'яни та живуть у мегаполісі. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Відновлюють не тільки після прильотів, а й планово. Харківські комунальники щоденно працюють та ремонтують житловий фонд, аби містянам жилось комфортно, незважаючи на складнощі сьогодення. Ось один з прикладів – віддалена частина індустріального району. Але і тут тривають відновлювальні роботи з ремонту вхідних груп та встановлення пандусів за заявками харків'ян.
На даному об'єкті проводимо ремонт вхідної групи. Таких адресів у нас 30, 14 з них виконано, 3 в роботі. Виконуємо ремонт фасаду, виробляємо перила для зручності людей для спуску і підйому на сходинках. Встановлюємо з'їзди для інвалідних та дитячих візків та відновлюємо сходинки з тротуарної плитки. В роботі у нас 7 пандусів, 3 з них виконано, один в роботі. Усі пандуси виготовляються з нового металу, що забезпечить довгий строк служби. Також наше підприємство виконує аварійні роботи з поточного утримання. З початку березня виконали ремонтні роботи у 41 житловому будинку. Виконала ремонт дверей та входи в підвал, виходи на техповерхи у 95 будинках. Також займаємося ремонтом покрівель, дитячих майданчиків і усуваємо наслідки ворожих прильотів. На сьогоднішній день закрили 3000 вікон, це майже 8 тисяч квадратних метрів ОСБ. Працюємо щоденно для комфорту харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Попри постійні повітряні тривоги та важкі воєнні умови, харківські комунальники продовжують свою роботу у місті. Так, аварійна бригада КП «Харківводоканал» працює в одному із дворів Київського району. Замінюють близько 80 погонних метрів труби діаметром 90 мм на нову, сучасну та більш довговічну.
На даному об'єкті ми займаємося перекладкою водопровідної мережі. Вона є магістральною і є транзитом із будинку в будинок. Вже багато разів тут у нас були дефекти на водопроводі, які потрапляють у теплову мережу та у прибудинкові приямки. Також було прийнято рішення вже замінити цю трубу для подальшої експлуатації.
Подібні роботи тривають у різних куточках району, звітують на підприємстві. Комунальники проводять комплекс робіт та роблять все можливе, аби містяни були з водою.
З початку року ми вже переклали майже 800 метрів погонних трубопроводів. Також було багато відремонтовано течій у колодязях, на водопровідних мережах, це розриття у ґрунті. Остання перекладка, якою ми займалися, це була площа Конституції. Ми там переклали майже 150 метрів Водопровідної труби діаметром 150 мм. Ці роботи проходили в таких дуже стислих умовах у центрі міста, але ми ж таки зробили це у стислий час і залишили абонентів усіх з водою. Також ремонтуємо по заявкам місцевих жителів водопровідні колонки та, согласно пожежного припису, ремонтуємо пожежні гідранти, які перевіряються кожного року сумісно водоканалом та пожежними частинами.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Андрій Паколов. Харків. Новини.
6 червня українці святкують День журналіста, професійне свято кореспондентів, репортерів, редакторів і усіх тих, хто працює на інформаційному полі. Відданість своєму покликанню, справжній пошук правди, необхідність її оперативно та чесно донести до людей, іноді навіть ризикуючи власним життям.
Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Я не хочу сьогодні зайве, знаєте, казати якісь пафосні речі, дякувати вам за те, що ви робите. Ви робите свою справу. І я бачу, що ви робите, і бачу всі, весь світ насправді. І переконувати когось в тому, наскільки важливо те, що ви сьогодні фіксуєте, робите, доносите до людей, доносите до суспільства, до громадськості, до світового суспільства, до Європи, яка, на жаль, зараз колихається. Це дуже важливо. Це свій фронт, насправді. Це те, що ви робите, це дає можливість сьогодні і нашим військовим получати зброю, і людям жити, і доносити цю правду, яку неможливо потім, знаєте, перекрутити, перебрехати, зробити зовсім по-іншому. І це дуже важливо, дуже важливо сьогодні. Впевнений, що прийде час, коли настане мир, справедливий мир, і зовсім по-іншому все буде, але ті часи, коли ми прожили ці роки разом, вони не забудуться. Вони будуть, знаєте, в пам'яті у кожного, і у вас, і у мене, і у всіх. Я вдячний вам, вітаю вас зі святом і що побажати? Побажати, щоб вам щастило всім, побажати якнайшвидше, щоб настав справедливий мир і щоб ми разом І відбудовували Харків, і, знаєте, творили нову історію нашого міста і нову історію України. Дякую вам за свято.
Відповідальна і небезпечна професія у військових реаліях стала ще більш ризикованою. Постійні обстріли та людські втрати. Багато журналістів наражають на небезпеку себе і своє життя, щоб показати світові, що відбувається в Україні. Тому, кажуть, робота в мирний час і зараз дуже відрізняється.
Звісно, різниця шалена, різниця, яка, здається, за ці вже понад 2 роки, а в підсумку всієї війни понад 10 років, вона шалено різниця, бо ти живеш в режимі надзвичайної ситуації і працюєш, як і всі ми, як всі наші колеги, як і ви, ми всі працюємо в режимі надзвичайної ситуації. І ти приходиш додому, закриваєш двері, але робота і це життя, і війна, вона не відпускає. Вона лишається в тобі, вона лишається в твоєму домі, вона не тільки в ноутбуці, на карточці чи в камері. Тому різниця суттєва. Це важко зрозуміти тим, хто не працює в війні або приїжджає тільки працювати на війну. Якщо ти живеш і працюєш в ній, це зовсім інше. Але все одно теж пишаюся, що я сьогодні серед тих людей, які мають честь говорити правду, показувати правду. Ми порівнюємо, як показують події за кордоном, маю на увазі наш ворог, Російська Федерація, так і як показуємо їх ми. І це ще раз чергове підкреслює, наскільки важливо працювати, лишатися, бути журналістом.
Я люблю свою професію за те, що я можу донести людям інформацію, я можу донести людям думку, я можу нести меседжі. І я вважаю, що якраз моя робота і дає мені сили. Вона дає мені сили боротися. І я думаю, що от мені важко, але я завжди згадую тих людей, які довкола. І я думаю, що їм набагато важче. Вони працюють в умовах, яких з моїми не порівняти. І я люблю свою роботу те, що я показую їх. Я показую тих людей, які попри все виїжджають на обстріли. Буквально щойно після обстрілу, ранок, я їду, їдуть комунальні машини і вони прибирають сміття. Попри все, немає людей. Вони вирішили, можливо, там сьогодні не виходити на роботу, тому що небезпечно. А комунальники виїхали і вони прибирають сміття. І от про цих всіх людей, які розбирають завали, які шукають людей під завалами, які рятують людей, які виїжджають попри все, хоча знають, що росіяни можуть нанести повторний удар, вони виїжджають. І я люблю свою роботу за те, що я можу світу показати цих людей і розказати про героїчних людей, які працюють у Харкові попри все.
Наразі більше роботи саме пов'язаної з війною, обстрілами, зі стражданнями людей. Тобто, якщо раніше це було щось, ти шукаєш або позитивне, або щось таке веселе, треш, щось таке. А зараз більш сумного, трагічного, і це дуже складно.
Сьогодні день журналіста та свято. Що би ви побажали своїм колегам?
Стійкості, сил, здоров'я – це саме головне.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.